Сезон ягід та овочів стартував. У Тернополі активно почали продавати молоду картоплю. На ринок її здебільшого привозять із Закарпаття, хоча зустрічається й імпортна – за кордоном. Як кажуть продавці, ціна на цей овоч зараз стрімко падає. Наразі кілограм коштує від 40 до 90 гривень, залежно від сорту і розміру. Тоді як минулого тижня вартість була значно дорожчою – від 85 гривень.
Картопля є закарпатські, є азербайджанські. Закарпаття є Голландія, то різні сорта є. Дешевші, дорожче. Закарпаття, азербайджанські почти одинакові ціна, і Голландія трошки дешевше йде.
Попри новий урожай, на ринку ще можна зустріти й торішню картоплю. Її вартість в середньому 20-30 гривень за кілограм. Схожа ціна і на цибулю, яку до Тернополя привозять із Закарпаття та Львова.
Є молода, є така стара. Зараз молода теж є. Молода 10 гривень різниця. 35, молода може бути 45.
Ще тиждень тому ціна була нижчою на 2-3 гривні. Продавці пояснюють це тим, що цибулі в господарствах залишилося небагато, тому й ціни почали зростати. Водночас покупців менше не стало. Окрім овочів, на прилавках також почали активно продавати яскраву й ароматну полуницю. Та попри це ажіотажу серед покупців поки немає.
Вона що, вона сам вода і хімія.
Тобто зараз ще, а коли купуєте зазвичай?
Пізніше, літом, для внуків, для правнуків, бо я така постарша дівчина.
Ні, я почекаю, поки вона трошки стане пізніше, бо сумніваюся, що вона зараз хорошої якості і на смак теж.
Здебільшого продають на ринку полуницю, вирощену на Закарпатті. Кілограм такої ягоди коштує від 120 до 210 гривень за кілограм. Вартість залежить від якості, сорту, смаку та розміру. Продавці кажуть, що минулого тижня ціни були дещо вищими, проте з потеплінням полуниці стало більше і вартість знизилася. Ближче до літа вона стане ще доступнішою. Це вже щорічна тенденція.